Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Гість нашої студії сьогодні – міністр освіти і науки України Квіт Сергій Миронович. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дуже дякуємо, що знайшли час завітати до нашої програми. Сьогодні ви відвідали Кіровоград. Розкажіть, будь ласка, яка була мета вашого візиту до нашого міста?
Ну, мета, я член уряду, і тому я перше, що я доношу державну політику, які в нас головні ідеї, плани, які успіхи, які невдачі, можливо, якісь цифри. От, людям хочеться розпитати щось. Тобто, в першу чергу, це, звичайно, що політика уряду. От, ну і також, в основному, я зустрічався з освітянами, це освітяни з вищої освіти, середньої освіти, професійно-технічної освіти, інші люди. Тобто дуже-дуже це було цікаво, і я би сказав, що це, не знаю, наскільки плідними ці зустрічі були для освітян ваших кіровоградських, але для мене це було дуже цікаво і корисно.
Які в основному питання хвилювали учасників цих зустрічей?
Ну, питання в основному ті, які хвилюють усіх нас, тому що що з реформами, що з війною, що з перспективами освіти. І я, зокрема, говорив і про імплементацію нового закону про вищу освіту. Це надзвичайно важливі питання. От від них залежить уже перебіг подальших реформ. Я розповідав про наші плани, які закони будуть наступні. Це закон рамковий про освіту, про професійно-технічну освіту, закон про наукову, науково-технічну діяльність. От, ну і багато питань було різних про фінанси, про, про якісь новації управлінські, як це буде розвиватися. Ну, тобто, це такі насичені дуже зустрічі були.
Питання щодо заробітної плати освітян. Чи планується її збільшити у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Ну, планується збільшувати заробітну платню не лише освітянам, а всім громадянам України в грудні місяці. Цей рік буде дуже важкий. От, як хто сходу мене питав там, а чи будуть гроші на щось там, я сходу відповідаю, грошей немає, не буде. От, насправді гроші будуть, звичайно, тому що нам треба дбати про освітян, дбати про дітей, нам треба зберегти нашу галузь, але цей рік буде дуже важкий, і ми повинні прожити цей рік за ті кошти, які ми самі заробимо. От, і це надзвичайно важке завдання через падіння економіки, через анексію і частини наших територій, через те, що йде війна. Тому що ті країни, які пройшли успішні реформи, а після розпаду Радянського Союзу, це поляки, це німці, це, це прибалти, вони мали подібні проблеми, але вони не мали війни. От, ми маємо фактично реальну війну, і е, гинуть наші люди кожного дня. І сьогодні в Кіровограді також була така дуже сумна і урочиста подія. Кіровоград прощався із своїми захисниками і героями. От, і тому в цих умовах проводити реформи і робити якісь реальні зміни – це зовсім інше завдання і зовсім інші виклики.
Сьогодні дійсно дуже складна ситуація в країні і розпочалася і триває четверта хвиля мобілізації. Чи торкнеться вона хлопців, які навчаються в вищих навчальних закладах України?
Я, я не можу а, зараз сказати сходу вам це, тому що це треба буде дивитися, як буде розвиватися, як будуть розвиватися події далі. От, і мені важко сказати сходу. От, в принципі, це може бути. От, в принципі, це може бути. Хотілося, щоб цього не було, звичайно.
До кінця року планується зменшити кількість вищих навчальних закладів. Чи попадуть до цього списку кіровоградські вузи?
Ну, ми не плануємо зменшувати. Це трошки некоректне питання. Кількість їх відчутно буде зменшуватися, і вона вже зменшилася, тому що після прийняття закону про вищу освіту кількість наших вищих навчальних закладів зменшилася з вісімсот двох до трьохсот сімнадцяти. І я, відповідаючи на питання, сьогодні кілька разів казав, що за моїми підрахунками до кінця року їх стане не менше, ніж двісті вісімдесят або двісті сімдесят навіть. От, і це, цей процес є природнім, тому що передусім і головною метою всіх наших освітніх реформ є якість, якість навчання, викладання і наукових досліджень. От, і ці зменшення, вони, ці скорочення, тобто закриття вищих навчальних закладів, пов'язані не з трагедіями якимось. Тобто, якщо якийсь заклад закривається, то, звичайно, ми, а, ми розподіляємо студентів по інших навчальних закладах, і так само ми допомагаємо знайти роботу викладачам, і тут соціальної проблеми гострої не стоїть. Але проблема тільки в якості. Наприклад, а, от я опублікував такий список з п'ятдесяти трьох університетів, які мають просто за статистичною такою ознакою, мають менше двохсот студентів. Якщо університет має менше двохсот студентів, він не може, він не має ніяких можливостей економічно виживати. Тобто, і ми просимо, ми не закриваємо ці вузи, ми просимо, покажіть нам, тобто поясніть, як ви можете наймати викладачів і мати на двісті студентів весь перелік викладачів, які потребуються для вищого навчального закладу. Іноді це вдається, тому що в одному випадку в Одесі це був університет, який просто не дбав про свій веб-сайт, і там були зазначені неправильні дані, що вони мають всього один факультет, там і таке інше. От, і вони нам все пояснили, ми перевірили, і там все гаразд. І ми маємо ще пояснення. Там один університет, він цілком утримується за рахунок спонсорів, тобто це просто дороге задоволення, таке може бути. От, здається, Кіровоградський один університет є, це філія Запорізького університету. От я сьогодні був і зустрічався з колегами, вони спеціально приїхали з Запоріжжя, ми розмовляли, і вони мене також запевняли, що а, той, та кількість студентів, яка була відображена в нашій електронній системі Є Д Б О, вона зараз змінюється, тому що вони тоді тільки одержали ліцензію. Я кажу, добре, ви повинні дати нам документ офіційний з підписом, а що ви відповідаєте за цю інформацію, ми перевіримо, і тоді, я сподіваюся, що все з вашим університетом все має бути гаразд.
Сергію Мироновичу, нещодавно ваш заступник повідомила, що в наступному році підручники для Школярів будуть платними. Чим обумовлене таке рішення?
Ну, обумовлено тим, що немає коштів в державному бюджеті, тому що державний бюджет, тобто державна казна була розкрадена. От. Я не люблю робити когось винним, в тому числі своїх попередників, але це факт, що якщо б ті кошти, які були вкрадені, це десятки-десятки мільярдів доларів, лишилися в Україні, ми б взагалі про ці проблеми б не говорили. От. Також ми маємо війну і інші речі, тобто ми скорочуємо бюджет. Ми скорочували а в минулому році, році двічі бюджет. Я боюся, що і в цьому році ми знову можемо скорочувати. І ті скорочення, які торкнулися освітянської галузі, вони не були драматичними. Ми навіть не зменшили стипендії. Ми, ми, ви чули, ви знаєте з преси, що пропонувалося взагалі дев'ятирічну школу робити і так далі. Тобто ми це все вберегли. От, але деякі речі, які стосуються в тому числі підручників, ми забезпечуємо підручниками, будемо забезпечувати зараз тільки а тих людей, які не можуть їх придбати. Це сироти, це незаможні пільгові категорії.
Тобто пільгову категорію.
Ну, всі інші зараз будуть купувати, але вони будуть купувати, до речі, тільки нові підручники. Якщо вони користуються старими, то вони будуть безплатними далі. Я не думаю, що це най, найгостріше питання зараз.
Я дуже вам дякую за цю зустріч, за розмову і за те, що знайшли час завітати до нас.
Дякую вам. Дякую вам.
А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з міністром освіти, науки України і освіти Квітом Сергієм Мироновичем. Такою була тема дня. Дякую.
Побачення.